Привіт, я Кодж, і це «ПОП-КОРН» – шоу, у якому не видно ведучого, але видно цікаві фільми, що виходять цього тижня. Увага, увага! В нашому місті у дуже сучасному мікрорайоні побудований новий багатоповерховий будинок, що з'єднав все, що потрібно для комфортного життя. Тут представлена сама повноцінна сфера обслуговування – супермаркети, спортивний зал, басейн, спа-салон, школа і навіть секонд-хенд.
Що він сказав?
Однак ідеальний фасад дає тріщину в той момент, коли між жителями, що відносяться до різних соціальних верств, наростає напруга. Вона стрімко перетворюється в протистояння між поверхами. І починається справжня війна. Жителі борються за продовольство і територію. Багатоповерховий будинок перетворюється в жорсткий театр військових дій. Для того, щоб дізнатися, як далі будуть розвиватися події, рекомендуємо переглянути історію сучасного Вавилону у найближчих кінотеатрах. Якщо вас уже нудить від нереальних трюків і вам хочеться звичайного душевного кіна, тоді наступний фільм для вас. Спортивна драма про невдаху трамплініста Едді з псевдонімом Орел, який прославився завдяки своїм невдачам, бо на всіх змаганнях він займав останні місця.
Ти ж не відступишся.
Ні, я зроблю це.
Едді не опускає руки і ставить собі ціль перемогти на змаганнях любою ціною. У головних ролях минулорічна зірка «Кінгсмен» Террон Еджертон
Здається, я трохи запісявся.
та актор, що грає або брутального Росомаху, або тренера Заліза Х'ю Джекман, які зіграли учня та брутального тренера. А ви сходіть та погляньте на цей добрий та душевний фільм.
Не згинай ноги!
Ви помітили, як коміксні адаптації почали швидко розвиватися? Вже в який фільм не поглянь, то в тебе всі актори асоціюються з героями блокбастерів. Та нащо далеко йти? Я тільки розповів про два фільма, а вже засвітив і Локі, і Альфреда, і Росомаху. Треба з цим щось робити. І в Голлівуді знайшлася протидія цьому у виді відривної комедії «Леді Бос». Фільм розказує про найбагатшу жінку Америки, яка раптово втрачає все і опиняється за ґратами. Її звинувачують в незаконних фінансових махінаціях і заарештовують усі її рахунки. Відбувши покарання, головна героїня не впадає у відчай і вирішує змінити своє життя, щоб спокутувати провину і змінити статус на загальну улюбленицю. Та чорт забирай побити Тіріона? Це є прем'єри цього тижня. Якщо вам сподобалося, то тисніть на сердечко та переглядайте ще на здоров'я. До наступної зустрічі!